Адвокатка Жанна Грушко попереджає, якщо ви вже власними силами полатали дах чи встановили вікна, то на компенсацію можете не розраховувати.
Люди звертаються про отримання цієї компенсації після того, як вже плюс-мінус відновили, якщо це було пошкоджене житло, то вони вже самі власними коштами або сусіди зібралися, їм компенсували, вони вже там зробили якийсь ремонт, повставляли вікна і, умовно кажучи, потім хочуть компенсувати. Цього робити не потрібно, тому що не зафіксується факт пошкодження.
Якщо ж ваш дім зруйнований повністю, то єВідновлення передбачає житловий сертифікат на купівлю нового житла. Та важливий момент – скористатися можна лише однією програмою – або державною, або міською.
Умовно, якщо є три співвласника житлового будинку, то для того, щоб отримати повну компенсацію за цей житловий будинок, потрібно, щоб заяву подали всі три співвласники. Якщо всі три не подають, а подає лише один, то ви будете отримувати виключно одну третю від повної вартості компенсації. В таких випадках ще можна через Дію подати ці, цю заяву в електронній формі, долучити свої документи на право власності, підвантажити їх у Дію.
Ще одна умова – житло, придбане за сертифікатом, упродовж п'яти років не можна продавати чи відчужувати.
Станом на сьогодні законодавство у нас непогане. Питання тільки стосується фінансування, яке виділяється до державного бюджету. Тобто, якщо ви оцінюєте свій будинок, наприклад, в два мільйона гривень, то ви маєте розраховувати на те, що, ну, залежно від типу, де ви знаходитеся, там буде компенсація не більше, ніж півтора мільйона гривень, тобто, умовно кажучи, це суттєво менше.
На сьогодні ми намагаємось знаходити хоч якісь кошти для того, щоб виплачувати такі компенсації.
Станом на сьогодні, на жаль, фактичного отримання компенсації на тимчасово окупованих територіях немає, тобто, умовно, компенсація не діє. Хоча порядок і механізм засвідчення фактів знищення або пошкодження майна, він такий самий.